Сьогодні було зафіксовано три пуски ракет «Кинджал» з території Росії у напрямку Старокостянтинова. На Київщині та на Житомирщині чули вибухи, але виявилося, що ППО не працювала. У київській адміністрації кажуть, що фахівці будуть встановлювати причини вибуху. Тим часом Байден оголосив про майже 8 мільярдів на зброю для України, включно з «Patriot» і авіабомбами JSOW. Що це і як це нам допоможе, далі з'ясую разом із Костянтином Криволапом, експертом з авіації. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю.
Наскільки я розумію, сьогодні вкотре били по Старокостянтинову, де базуються наші Су-24 і, відповідно, Storm Shadow. Я не помиляюся?
Ні, абсолютно так. Ну, це такі загальні відомості, але я не думаю, що вони там стоять і чекають, коли там до них прилетять. Я думаю, там якісь переміщення є, ну, так повинно бути. Не можуть наші літаки стояти і чекати, поки в них вдарять кінжалами.
Так, але на що розраховують росіяни? Вони вважають, що вони там постійно знаходяться? Чи...
Ну, у них же кінжал літає трохи швидше, ніж наші дрончики по їх аеродромам.
Так.
І вони очікують, що якщо вони так несподівано нанесуть удар, а якщо подивитись на час нанесення ударів там, от тут МіГ-31К тільки злітає і тут же пуляє. Тобто він виходить в режим саме перехоплення, ну, тобто швидкий набір висоти, для чого він і був застосований. І він тут же відпускає це жахіття під назвою «Кинджал». І час на підйом наших літаків у нас там залишається, ну, не більше там десь 15-18 хвилин. Ну, якщо я не помиляюсь, по часу зльоту, як ми фіксуємо зльот, і по часу приходу, ну, це десь 15-18 хвилин.
Давайте розберемося, чому раніше ми чули сигнал повітряної тривоги, коли МіГ злітав, а зараз ми почули вже після того, як ракети були в нашому повітряному просторі.
Ну, по-перше, після того, як ми вдарили по Саваслейці, МіГ-31К, оце вони тільки два рази злітали, по три літака і пускали по три ракети.
Угу.
А от це майже за більш ніж місяць. Да? І судячи з цього, там на Саваслейці там було враження були більш серйозні, ніж там про це заявлялося. Може, вони там не привели до знищення літаків, але пошкодженню привели. А може, щось там зачепило десь, і треба було все це перевіряти, там проводити регламентні роботи, щось там латати в фюзеляжі, не знаю. Но у нас фактично місяць не було тривог, пов'язаних зі злітом МіГ-31К.
Зараз вони, якщо так звернули увагу, я вже казав про це, вони злітають і тут же пуляють. Раніше вони злітали, виходили на пускові рубежі, щось там таке робили, тому що для того, щоб запустити кінжал, треба вибрати правильний напрямок, правильну швидкість, правильну висоту. Оці всі три компоненти на швидкостях там майже 2,5, майже 3 маха, на цих літаках виконати досить складно. І тому росіяни хотіли застосувати до цього МіГ-31 модифікації І, який повинен був, вообще там він <clears throat> був пристосований для збиття супутників, перехоплення там на дуже високих шарах атмосфери, там таке інше. Може, вони навіть і ці МіГ-31 І довели до цього стану, що причепити до них кінжал. Не виключаю, не виключаю.
Чи будуть повітряні сили України якось підлаштовуватися під цю тактику, чи відповісти на такі раптові зальоти балістики ми не можемо?
Ну, я думаю, що якось до цього ми там будемо пристосовуватися і готуватися, але ну, час дуже малий насправді. І тому треба, я думаю, що якісь інші заходи будуть прийматися в тому числі. Тобто загроза серйозна. Ну, я думаю, що і зараз вона була, до цього варіанту були готові.
Угу. Добре.
Ну, тобто це не та ситуація, яка може застати систему так зненацька. Тому що, ну, військові ж вони, у них такий підход. Може трапитись саме найгірше. Готуватися треба до найгіршого. Тому, я думаю, виходячи з цього принципу, так воно і було.
А ті звуки, які сьогодні чули на Київщині і на Житомирщині, повітряні сили повідомили, що сили та засоби ППО не працювали в регіоні. І було припущення, що кинджали входили в нижні шари повітряного простору, долали звуковий бар'єр. І нібито фахівці зараз будуть з'ясовувати. У вас є версії?
Ну, насправді, як він же оцей хлопок, так званий надзвуковий хлопок, він виникає тоді, коли об'єкт збільшує свою швидкість і починає літати з швидкістю більше, ніж швидкість звука. Він цю швидкість звука вже подолав при, ну, може, не при зльоті з аеродрому, а трохи там через пару хвилин. Він тоді вже подолав цю швидкість звука, цей МіГ-31 з цією ракетою. А коли вона там летить в космосі або в високих шарах атмосфери, вона там має швидкість На максимальній точці траєкторії вона там доганяє десь до 5 махів, тобто вона вже летить зі швидкістю 5 махів. Потім, коли вона входить <clears throat> в плотні шари атмосфери, вона зменшує свою швидкість. І саме в цей момент її б'є Patriot. Можна б було б так, така перша думка у мене була, подивився там карту, ну, може таке було, що вони запустили цей калібр по низькій траєкторії, і по цій низькій траєкторії вони проходили десь там над Києвом, там, ну, всім відомо, що в Києві є Patriot, і може десь тут якийсь Patriot пустив по ньому на перехоплення. Але, ну, це незвична задача. Я не думаю, що вона була виконана. А коли я почув про те, що на Житомирщині чули вибухи, то я зрозумів, що, ну, такого не може бути, там нема Patriot, і тому, ну, скоріш за все, там якась інша причина цього. Можна фантазувати, але
А можна припустити, що це український винищувач злетів з Василькова, піднімався на перехоплення ракет і подолав звуковий бар'єр?
якої ракети? <laughs> Кінжала? <laughs> Нема винищувачів, які і нема засобів.
Ну, піднімався, аби патрулювати небо. Там вже, можливо, не було відомо, чи тільки кинджали це, чи ще щось.
Навіщо патрулювати небо, якщо не, верніше, якщо ти патрулюєш небо, у тебе невисока швидкість, невелика швидкість.
Так.
А ти виходиш на звуковій швидкості тоді, коли в тебе є або загроза, або тобі треба зробити перехват.
Ну, тут...
Перехоплювати балістичну ракету дурниці, да? Ми вже говорили про те, що нема засобів, які системи повітря-повітря, які здатні перехоплювати балістичну зброю. Ну, нема. З землі можна, а так нема.
Ну, тобто припустити, що це винищувач подолав звуковий бар'єр можна, але не зрозуміло, навіщо він злітав сьогодні. І в той момент, коли кинджали були в небі.
Навіщо він злітав, навіщо він долав? Може б, це були учбові польоти, і це співпало. Може бути таке.
Угу. Добре.
Може, таке може бути, але це ніяк не пов'язано з кінжалом.
Щодо результатів, ясна річ, ну, це нікому не потрібно, в тому сенсі, що це засекречена інформація, але припустити можна, просто я читаю Ніколаївський Ваньок і інші телеграм-канали, які натякають на те, що росіяни нікуди не влучили, а, можливо, в надувне щось влучили, а при цьому вони звітують, що декілька літаків уразили українських. Ви можете щось припускати? Є якась інформація?
У мене ніякої інформації немає, інсайтів нема, і я не хочу її мати з зрозумілих причин. Да?
Так.
Тому, якщо там щось було і є, то воно буде відомо. Але, ну, ми знаємо, що росіяни все знищили. У нас є нова зброя, називається уламок. <laughs> У них взагалі там така термінологія: хлопок, обломок. <laughs> Таке якесь. Ну, якщо Росію так вражають хлопками і обломками, <laughs> ну це така Росія, мабуть, да? Ну, так.
Defense Express днями видання писало, що система ППО та ПРО України може не впоратися з російською атакою на АЕС. Напередодні і Зеленський говорив, що Росія планує атаки вбити по українських атомних електростанціях. Експерти кажуть, що Росія може застосувати від 200 до 300 засобів ураження одночасно, і кинджали в тому числі, і тоді навіть якби кожну АЕС захищала система Patriot, яку також треба прикривати окремими системами, власне, ну, це була би катастрофа для України. Настільки все погано в перспективі?
Я думаю, що до цього справа не дійде, тому що, ну, по-перше, те, що нам не вистачить цих систем Patriot на всі ці завдання, які пов'язані там з забезпеченням атомної енергетики, це зрозуміло. Те, що росіяни на це не підуть, тому що це, ну, дуже відверті такі кроки, і тоді, ну, тоді вони взагалі вже всі кордони подолали. Тобто неконвенційна зброя, удари по цивільному населенню, знищення цивільних людей, таке інше. Вони все, що можна було там стосовно правил ведення війни відповідно до Женевської конвенції, вони це все порушили. Якщо вони почнуть створювати загрозу для всього світу відносно ядерної безпеки, я думаю, що не випадково президент наш у цьому першому саміті миру, він там один з пунктів стосується саме ядерної безпеки. Так? І 80 країн підписали це, чи там більше, там менше, так, ну десь 80, да? То якщо Путін піде таким шляхом, то він проти оцих всіх країн піде. Да? Я думаю, що на це він точно не наважиться.
Сьогодні Байден оголосив про військову допомогу зброєю Україні, і там фігурують авіабомби JSOW. Ви що про них можете сказати, чим вони нам допоможуть, як вони будуть використовуватися?
Ви знаєте, коли я про це почув, я так собі потилицю почесав і думаю, цікаво, що ж вони хотіли цим сказати і що ж вони хочуть зробити. Вона за своїми габаритами майже 158 JASSM, крилата ракета. І вона майже крилата ракета, але без двигуна. Там є у них експериментальна версія, вони там робили Extended Range, але вони не довели це до серійного виробництва, до прийняття на озброєння.
Угу.
Але вона літає так само, як AGM-158 JASSM. Вона може літати там майже там 1000 кілометрів, 960. Це по-перше. По-друге, якщо її запускають просто як бомбу, то це 500-кілограмова бомба. Ну, відповідно, бойова частина там десь 230 кілограмів. Да?
Угу.
І вона летить, там розмах крилів там майже 2 метри. Там, ну, така аеродинаміка досить серйозна, тому вона літає значно далі, чим всі оці обрізки на кшталт УМПК і таке, ну, і не хочу казати щось поганого про Джедам або там про Хаммер, але ну, це майже крилата ракета без двигуна. Ну, тобто в неї досить серйозна аеродинаміка. І вона має там декілька варіантів модифікації. Сама перша була фугасна, потім зробили касетну, і остання модифікація, щось там теж зробили. Остання модифікація, там додали до системи наведення GPS і інерційно, додали ще інфрачервоне наведення. Ну, тобто для ураження там цілі, які радіоконтрастні, скажімо. Ну, це скоріш для влучання там ночного по, може, навіть і по рухомим об'єктам. Отаке. Надійно відпрацьована, вони її ось десь після 90-х років почалося переход до розуміння необхідності високоточного озброєння. І з одного боку почали вирішувати проблеми, питання, що робити з цими бомбами, яких вже наробили до цього часу, там під час холодної війни, що з боку Радянського Союзу і Росії, що з боку там Європи, Америки.
Угу.
Вони почали думати. І тоді почали з'являтися оці джедами, почали з'являтися, ну, у росіян це почалося десь у 2007 році. Вони почали ці модулі УМПК щось експериментувати, там три варіанти були, жодного не прийняли на озброєння, а зараз з гарячою фазою війни вони знову відновили це виробництво. А французи пішли шляхом не крильця, а двигунчик, який там дозволяє там ці бомби керувати, і з'явилися хамери оці відомі. Ну, тобто, і в цей же час, коли якась частина інженерів і вчених займається, що робити з старими запасами, друга команда починає працювати над новими. Тобто це не перероблена бомба, а це фактично крилата ракета зі своєю аеродинамікою, з нормальною системою наведення, але без двигуна. І вона дозволяє літати там 120 кілометрів, якщо її пускають з великої висоти, або там 25 кілометрів, якщо її там з невеликої висоти запускають. І вона була, ну це такий проект спільний, що повітряних сил, що ВМС, щоб у них було одне озброєння, щоб на одних типах літаків можна було використовувати всі ці різні озброєння. А взагалі американська армія і флот, вони намагаються зробити якомога більше спільних розробок, щоб можна було застосовувати, щоб це все дешевше вартувало. Ну, така достатньо точна системка, достатньо точно б'є.
Прошу уточнити, розшифрувати більш простою мовою для людей, які от всі технічні нюанси, характеристики ігнорують. Хочеться зрозуміти, які саме задачі, в якому об'ємі Україна зможе з цими бомбами виконувати. Це прикордоння, що саме знищувати от на такому рівні.
Ну, якщо зараз Хаммер пускається на відстань 50 кілометрів, да, то відповідно треба так підлітати, щоб не входити в зону ураження ПВО російського, то запускають його там 25-30 кілометрів від лінії бойових дій. І відповідно він працює там десь 10-15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Може навіть менше, якщо там стоїть якісь комплекси. Ну, тобто БУК це, вважаєте так, 40 кілометрів, да? От стоїть ПЗРК БУК, який знищив цей голландський літак, який малазійські лінії літали, да?
Угу.
Він був знищений БУКом, і оце його така робоча відстань, робоча дистанція. Тому, якщо там десь стоять буки, а радіорозвідка про це знає, то намагаються так підлітати, щоб можна було, щоб не входити в зону враження цих самих буків. Да? І тоді відпускаються ці французькі бомби «Хаммер» високоточні. А якщо <clears throat> використовується джедам, джедам літає трохи далі, але техніка і тактика застосування десь така сама. А оцієї бомби можна бити фактично такою ж бойовою частиною на відстань, яка буде кілометрів на 70, 60, 70 кілометрів глибше в територію противника, аніж ті, які зараз запускаються. Ця Ця бомба, ну, я от бомба не хочеться її називати, тому що вона не виглядає як бомба, вона виглядає навіть як крилата ракета. Тобто крилата ракета без двигуна, вона є штатною одиницею в F-16 і може таким чином будуть застосовувати F-16 для враження цілей на відстані, скажімо так, 50-70 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це буде потужніше, ніж удари, скажімо, Хаммером, і більш швидкі. Отак. Тобто не Хаммером, Хаймерсом, вибачаюсь.
Хаймерсом, так. Пане Костянтине, дякую вам за інформацію. Стало більш зрозуміло. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і коментуйте обов'язково, та підпишіться, якщо тут вперше.